Коли був в Дніпрі, от, пішов з Дніпра і кажу, ні, сидів вдома, потім, дивлячись новини, казав просто в один прекрасний момент, сказав дружині, ні, я кажу, не можу так сидіти, я не можу тут знаходитися в той час, коли мої побратими гинуть, проливаючи свою кров. У мене є троє дітей, у мене є дружина, родина, є мама. От, батька, на жаль, немає, умер. Ну, а в принципі, майже ціла родина. Взагалі багато людей не розуміють, як це ви йдете, мов, безкоштовно, нічого за це не отримуєте і так далі. Кажу, ви розумієте, що, кажу, ну, гроші це таке, вони сьогодні є, завтра їх немає. Може скластися так, що сьогодні ти там багач, у тебе купа грошей, да, а завтра прийдуть ці сепаратисти, і ти будеш уж взагалі ніхто. Недаремно ж є приказка, що краще годувати свою армію сьогодні, аніж завтра годувати чужу. Коли були в Мар'їнці, було дуже багато всяких цікавих таких історій, але вже, на жаль, вони минули в літа. Ну, дуже багато хлопців, побратимів моїх загинуло от, в Мар'їнці. Багато хто загинув від кулі снайпера. Деякі були, хто загинув від пострілів міномету. От. Так склалося, що коли ми брали Мар'їнку, от, пройшли Мар'їнку, зайшли, нам дійшов наказ взяти висоту, зайняти позицію в Червоногорівці. Прийшли в Червоногоровку, от, самі перші майже. От. І тоді, коли брали, получається, ми прийшли саме перші, за нами повинні були йти прочищати всі далі дома. Ми просто зробили коридор, щоб можна було доїхати вільно до Мар'їнки. От. Але повинні були займатися інші спецслужби, от, військові спецслужби, чи я не знаю, хто там. І військові повинні були, і добровольчі там всякі батальйони повинні були проходити. Але справа в тому, що вони, я не знаю, як вони пройшли, що просто не зайшли по хатам, де люди жили. В той час там ховалися сепаратисти. От. Вони сховалися, і коли ми вже зайшли в Червоногорівку, вони почали по нам з тилу стріляти. Почали стріляти з мінометів. От. Надійшов знову наказ, хлопці, ну, будь ласка, вже там чуть ли не вмоляючи, хлопці, вертайтеся назад, заберіться таки Мар'їнку, бо ми ж тоді не зможемо доїхати до Червоногорівки.
Ну, прийшлось повертатися назад. Коли поверталися назад, були обстріляні з крупнокаліберних кулеметів, також з мінометів. Коли випригували з машини, почалася невеличка паніка. От. Виштовхнули мене з машини, я впав, ударився головою об асфальт. От. І в цей час прилетіла міна. От. Як на той час у нас не було ні бронежилетів, не було ні касок, нічого так. Одні бронежилети. Бронежилети були, але з них толку тільки що хіба що захищали від уламків. А голова все одно не була захищена. Ну от, і прилетіла міна, отримав контузію. От, була часткова контузія легкої стадії. Були уламки в голові. Ну так, дрібниці. Головне, що повернувся назад живий. Все інше, я вважаю, що є дрібниці. Питають, а чому у нас така кількість загиблих серед військовослужбовців? Та чому у нас так багато дезертирів і все тому інше? То, вибачте, який з нього може бути толк, якщо він його примусово туди кинули, блін, і вони туди приїжджають, і у них перше питання, а як звідси тікати? Все, ніяк, хлопці, де мені тут зайняти оборону, де краще там тримати, щоб ці гади сюди не полізли, а перше питання, як отсюди тікати? У військовослужбовців, скільки я балакав, у них, якщо ти випив під час несення служби, <clears throat> то тобі виписується покарання, наприклад, там, в вигляді там, 15-20 діб на передовій. То вибачте, яке ж це покарання? У нас в добровольчому батальйоні, щоб поїхати на передову, це треба заслужити. Життя потрібно прожити так, що навіть після твоєї смерті москалі тебе боялися ще декілька поколінь. Тому нам треба зробити саме так.